Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять другого, неділя, перша пречиста, або Успіння Пресвятої Богородиці. Рішив заїхати на поле наше любиме із соняшників. Промоніторив ціни. Коротше, від п'ятнадцяти тисяч до шістнадцяти тисяч гривень за тонну соняшнику продають. Зерно пшениці чотири тисячі п'ятдесят гривень, ячменю чотири тисячі, кукурудза чотири з половиною тисячі гривень. Ціни щось не, не дуже на пшеницю. Хоча були по шість з половиною тисяч, наче на пшеницю. А на соняшник було і вісімнадцять, ну ще шістнадцять з половиною точно помню. А зараз бачу, що щось поменшало. Видно, всі починають урожай збирати, да, здавати. Ну, ціни. Ну, а соняшник, в принципі, гарний ось. Головки на... нав'язалися, хоча й на піску, вологи більш-менш хватило, низенький він. Думаю, до трьох тонн насипе. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!